Ми просто писали «Доброго ранку, кохана», «Доброго ранку, коханий» або «Доброї ночі». І це означало, що все добре, що ми живі і він живий. Я ж не знала ні які війська, ні які бригади, ні частини, ні напрямок, нічого, абсолютно. Мені подзвонив його побратим, я в нього спитала, кажу, ти впевнений, що ти мені зараз це хочеш сказати? Він каже, да. Він так і сказав, що на той час був перший обстріл шахедів, шахеди тридцять шість іранські в Україні, і хлопці потрапили під цей обстріл. Коли ми приїхали на поховання в Київ, а буквально за день ми познайомилися з побратимами, і вони почали, знаєте, по черзі розповідати. Він був в артилерійській розвідці, виявляється, і вони звільнили, здається, шість сел з Херсонщини, з Херсонському напрямку, знову ж таки, завдяки артилерійській розвідці в тому числі.